Отримала багато питань ваших стосовно електроенергії і що нашу країну чекає взимку, яка буде ситуація. Ми зараз живемо у складні часи, вимкнення постійно, і не по чотири години, і по більше годин, так? І піднімаються зараз такі думки, а що ж нас чекатиме взимку. Давайте ми зараз з вами подивимося. Пишіть у коментарях свої думки, пишіть свої запитання, залишайте вподобаєчки. Питали також, чи правда, що продають електроенергію за кордон. Я думаю, всі так все знають. От, ми дивимося, що нас чекає взимку, так, по електроенергії. Ну, по-перше, мені йдуть ілюзії, розчарування, невизначеність. Тобто тут а, чітко а, сказано про те, що вже ситуація буде нестабільною. Далі. Загальна ситуація по забезпеченню на зимку буде достатньо помірною. І ми будемо вимушені, вимушені підлаштовуватися під те, що будемо мати. Знаєте, ми, як наче, знаєте, таке враження, що нас ведуть до якихось змін через обмеження, тобто нас підводять до нового такого етапу через обмеження і ведуть до того, хто, ну, ви самі розумієте, хто. От, а, і ми, а, що мало того, що не готові, ми будемо пручатися, але якщо так подивитися загально, мені йдуть розчарування, форс-мажори, а, ситуації достатньо, ну, складні по загальній картині. Тобто з електрикою на зиму може бути достатньо складно. От дивіться, бачите? Бачите? Достатньо складні форс-мажорні ситуації. Тобто нас через ці ситуації, через ці вимкнення і обмеження підводять до чогось іншого, до чогось нового. Це е, достатньо різкі трансформаційні речі загалом для нашої країни, які е, ну, якоїсь радощі, радості поки що нам не несуть. Тільки розчарування, е, складні переживання, от, жертовний такий стан, тому необхідно подумати вже зараз, так? Як ми будемо взимку жити і як ми будемо справлятися без електроенергії. Зміни затягнуться, розтягнуть їх на довгий період часу через такі обмеження.